У нас була повна сім'я, був великий дім, собака. І не один. А в один день все зірвалося. І немає нічого. Коли вже зрозуміла, що дому немає, я почула крик сестри. Сестру винесло просто ударною хвилею через стіну, через купу труб. Винесло до сусідської території, її завалило диваном, завалило уламками, сусіди її викопували. Виявилось, що в неї переломана нога. На той момент, коли я вже підійшла до неї, вже з нею працювали медики. От, я її трошки заспокоїла, трошки привела до тями, сказала, будь ласка, потерпи, як я тебе вчила, щепи зубки і трошечки треба почекати, далі все налагодиться, далі буде легше. Ну, на той момент її госпіталізували до лікарні, а я пішла шукати батьків, одразу дістала батька. Ну, йому дуже сильно вдарило по голові, то там шансів не було. Потім дістали маму. Вона була більш-менш цілою, але, на жаль, вони обидва померли від асфіксії між здавленням, між тупими важкими предметами. Ілоні, моїй сестрі, ну, було теж важко. Її одразу в той же день госпіталізували до Харкова, вона в той же день дізналася по моїй, можливо, необачності, тому що тримала я в руках на той момент мамин телефон, і вона запитала, як там мама? Я скривилася, і вона зрозуміла, що мами немає. А коли вона запитала, а як там папа, я кажу, сонечко, кажу, ми з тобою вдвох тепер тільки. Тоді вона розплакала. Бачите. Намагалася її одразу взяти в такі трошки рукавички, щоб вона не розкисла, щоб її не запестили дуже сильно, тому що, ну, мені здається, що якщо дитину трішки заніжити занадто, то буде тільки гірше. Тому почала її одразу, скажімо так, вкидати в шкільний темп.
Толь, свитер новий вообще-то, знаєш? Зніми. Чуєш?
Взагалі на території проживало на той момент дві собаки, одна вівчарка, другий ось хвостик блохастий, такий простенький песик. Проживало три кішки, теж простенькі, було багато ціплят, були нутрії. Двоє кицьок втекли, на жаль, я їх не змогла спіймати, <laughs> вони не далися, вони дуже перелякані, але одна все-таки підійшла, одна проживає з нами. Собаки теж вижили. На цьому місці була двохповерховий будиночок нашої вівчарки. Собака зараз проживає в родичів, відчуває себе добре, як то кажуть.
А я смотрю, стіни нема, цієї стіни нема. Машина в хаті. Вона стояла тут. А то в хаті лежить догори ногами. Я, та там же жінка. А вона теж ще в паніки, в спешці. Чую, що мурчить під завалами. Розібрали, вигребли одіяло, скинули, витряхнули. Вона ж, ну, бачиш, не дише. Я то пальцем з рота глину повидьоргав, вона почала дишати. Вона ж забитий був повністю рот. Вона ще, а це ж в крові, а це та пиль, це отак все розмазується, глина. Ну, це ужас, фільми ужасу. Глаз вибитий, челюсть вибита, кліпається. В общем, страшне було. Я хотів з нею їхати, не пустили. А хату, я ж кажу, гаража не було. Ну, одні стіни, і то я їх виравнював, так вони стоять временно. Машина он, новенька, шестимісячна, 8 тисяч. На гарантії в салоні куплена. Дзвонив до них. На гарантії ж помогіть що-небудь. Ні, не помог. Ферми поварили з труби квадратної 50 на 25.
Мінімум 3 мільйони. В 2005 році цей будинок куплявся за близько 20 тисяч доларів. Ми вступаємо в спадок, заява вже написана давно, потрібно зібрати ще деякі документи, і ми будемо повністю вступати в спадок, щоб оформити документи на відновлення. Мені здається, країна-агресор нічого не відшкодує.